Так, це хлопці. <laughs> А то типа невеста, хлоп- а, а дамочка називається, дама. Хлопці, їх називають маски турки і дами е, гусари. Браво! Пан Кобила! <laughs> Красавчик. Браво! Браво! <laughs> Я. Процесія прийшла до іншої господи. Е, господарка зустріла. Вони просять е, а, дозволу заспівати Масопуст. Так, це наші гусари чи турки, молодих хлопців. А хлопець в дамському — це костюм дами. Там два півника. Та і тут всіх е, мажуть е, ваксою. Вон, виносять е, пригощення, бутери. Мене теж вже помазали. Усіх наших. Е, зараз я фотку зроблю. О! <laughs> Вже. А кобила, то кобила називається. Друзі, це чеська масляна. По-нашому, по- по- по-чеськи це масопуст. А ряжені, тут ціла процесія, зайшли в хату, е, танцювали, співали, і е, господарі їх е, пригощають. Е, щойно до мене підійшов е, ряжений в масці той пан, е, е, це костюм жид, жида, з подносом, е, з чарочками, і з нашої групи, в тому числі і мене, пригостив е, е, чеським, чеською горілкою. Тобто я вже причастився, чим нас мусять ще помазати ваксою. А це хлопці е, називаються е, гусари небо е, турки. Вони танцюють, це молоді хлопці. Мають високо піднімати е, коліна, щоб льон швидше виріс. Ну. <laughs> Пан Солом'яний. Е, ну, дуже займало.
Так, хлопці виходять, е, музиканти виходять, е, хлопці гусари в костюмах, або турки. Оце е, музиканти, гудібники. М. Дуже гарно, дуже цікаво. Я бачив в інтернеті, читав про цей Масопуст, і нарешті е, пан Костянтин е, зробив екскурсію, на яку я записався. Це їхати з Праги е, дві години. Це Солом'яний м, півник. <laughs> Браво! Так, йдуть до іншої е, господи, до іншої хати. Там хазяюшка обмазана, е, проводжає ряжених, процесія йде далі. Мгм. Ага, а просим пана ще е, до, ре, мі, по. Děkuji moc, <laughs> děkuji moc, браво, до свидання.